Всім привіт! Рада вітати найкращих підписників та гостів мого каналу. Сьогодні пропоную приготувати пісне та смачне меню на день або на декілька днів, в залежності від того, скільки у вас в сім'ї осіб і яку порцію ви будете готувати. Для приготування всіх страв нам не потрібно буде ні м'ясо, ні молоко, ні яйця, але ж разом з тим страви вийдуть дуже смачними та поживними. Почну приготування із сніданку. Запланувала зробити марокканські млинці, або їх ще називають млинці із тисячу і однією дирочкою. Вони виходять дуже красивими та смачними, легко готуються. Хто ще не готував, обов'язково спробуйте, виходять дуже смачно. Дотримуйтеся всіх вказівок щодо приготування, і ваші рідні, особливо якщо у вас є дітки, будуть приємно вражені такими млинцями. В мисці спочатку змішую всі сухі інгредієнти, манну крупу, трішки солі, ванільний цукор, звичайний цукор і сухі дріжджі. Все ретельно перемішую, додаю теплу кип'ячену воду. І потрібно все збити блендером хвилин 5 або навіть більше, для того, щоб маса стала такою однорідною, пінистою, всі продукти гарно об'єдналися і манна крупа розчинилася. Маса в процесі збивання стає ніби такою повітряною, трішки збільшується в об'ємі. Потрібно її залишити в теплому місці на хвилин 10, я накриваю кришкою, залишаю на столі. Після того, як вона постояла, додаю останній інгредієнт – це розпушувач. Він починає трішки пінитися, проходить реакція, активується і можна вже випікати. Випікати такі млинці потрібно на сухій, добре розігрітій сковорідці, але ж температуру регулюйте, вона повинна бути трішки вища, ніж середня. Якщо ви в своїй сковорідці не впевнені, бажано перед першим лицем трішки змастити її рослинною олією. Дуже цікаво спостерігати. Ось подивіться, тільки я вилила тісто, відразу з'являються такі пузирки, дирочки, вони пропікаються, їх стає все більше і більше. Дуже такий захоплюючий процес. Млинці ці випікаються лише з однієї сторони. Коли поверхня зовсім пропечеться, не буде ось таких липких участків, значить приготувався. Слідкуйте за температурою, тому що має пропектися повністю і не пригоріти. Із даної кількості інгредієнтів млинців виходить багатенько. Ми навіть вже встигли скуштувати по декілька млинців. Дуже смачні, вони м'якенькі, вони закручуються легенько. Приготувала чай і ми будемо сідати снідати.
Потім переходжу готувати обід. Запланувала приготувати грибний суп на перловому бульйоні, так як м'ясо використовувати не буду. Перловку замочила з вечора і вже вона відварюється у невеликій кількості води. Грибочки невеличкі, купувала самі дрібненькі, хотіла перерізати їх пополам на дві частинки, щоб краще були в супові, але ж мені здалося, що це буде великими сильно шматочками. Перерізала на 4 частинки і теж хочу їх проварити, щоб виварилося з них все там шкідливе, а вже потім буду додавати до супу. Перлова крупа вариться в підсоленій водичці. Як трішки вона провариться, стане м'якшою, я додаю туди відварені гриби. Хоч такий суп і не на м'ясному бульйоні, але я вам скажу, що він досить наваристий. За рахунок крупи перлової вона дає свою густину, і він виходить смачним. Добавляю нарізану дрібненьку картоплю, сіль, перець, як звичайно, за смаком, проварюю трішки і в кінці додаватиму засмажку, моркву та цибулю. Суп виходить досить смачним, наваристим, густим. За рахунок моркви піджареної має красивий колір. Добавляю в кінці трішки зелені і лаврового листя для аромату. Коли закипить, відключаю і готовий. Ось у мене на сковорідці на невеликій кількості рослинної олії жариться морква з цибулею. Я взяла її досить багато, по дві моркви та дві цибулини, так як мені ще потрібно буде для двох страв її. Я одночасно її пожарю, розділю на порції, використаю частину в суп, а частину хочу приготувати фарширований перець. Відварюю рис у водичці підсоленій. Рис з овочами буде така начинка для перцю. Рис обов'язково потрібно відварити десь на процентів 80, щоб він був не геть розварений, але ж сирий теж не додаю, мені не подобається, коли у перець фарширований чи в голубці, ніколи не додаю сирий рис. Відварила його, додаю сіль, перець, сушений чесник, паприку можу додати і овочі. Виходить ось така смачна та ароматна начинка. Перець у мене з морозилки, заморожений з осені. Заготовлюю порційно по декілька штук, а потім, коли потрібно, навіть його не розморожуючи, достаю і вже фарширую. Невеличку частинку, десь приблизно одну ложку такої засмажки я залишила в суп, більшу частину ось сюди до начинки для перцю, так як там немає м'яса, потрібно, щоб був якийсь аромат, тому цибулі і моркви потрібно багатенько додати. І буду фарширувати. Приготую заливку, в якій буде тушитися перець, беру томатну пасту, можна використати томатний сік, якщо є. Розвожу його водичкою, якщо потрібно, ще трошки додаю солі, заливаю і ставлю тушитися на невеличкий вогонь приблизно на хвилин 40.
Поки перці тушкуються, хочу приготувати гречану кашу із капустою і засмажкою морква та цибуля. Спочатку прожарюю насічену дрібненьку капусту, так як засмажка в мене вже готова, тушкується лише капуста. Невеличка кількість рослинної олії, сіль додаю, перець. Вже як капуста приготувалася, додаю до неї моркву з цибулею. Це дуже вдалий варіант швидкої вечері. Все готується в одній сковорідці, і капуста з овочами тушкується, і каша. Дуже зручно і швидко. Ну і в результаті виходить смачно. Заливаю промиту крупу водою теплою, накриваю кришку, після того як закипить, ставлю маленький вогонь, щоб воно там єлі-єлі томилося. Каша приготувалася дуже швидко, ну і овочі вже і так є готові. Ось показую вже результат. Крупа гречана приготувалася, вона виходить розсипчастою, дуже ароматною. І залишилося приготувати щось до чаю. Це буде дуже ароматне, хоч і пісне печиво з корицею та цедрою апельсина. У миску просіюю борошно, додаю ванільний цукор, дрібку солі, звичайного цукру, розпушувача. Потрібно буде додати невелику кількість води для того, щоб тісто краще замісилося. Ну і, звичайно, олії. Хочу поділитися з вами лайфхаком. Знаєте ви, як потрібно відміряти олію, не замурзуючи ложку? Дуже просто. В борошно прижимаю ложку, роблю ось такі заглибини по формі самої ложки і вже сюди наливаю рослинну олію. Мені потрібно буде 2 столових ложки. Ось я таки зробила, а потім все замішую руками. Добавляю невелику кількість теплої кип'яченої води. Натираю цедру з апельсина, попередньо його гарно промила, попався дуже ароматний такий, навіть багато не довелося натирати. Взагалі по рецепту з пів апельсина потрібно цедру, але я додала менше і так гарно пахло. Після того, як тісто полежало трішки, я його замотала в целофановий пакетик, півгодинки воно відлежалося, буду розкачувати і формувати печиво. Відразу це роблю на коврику, на якому буду випікати. Трішки притрусила борошном, розкачую і буду нарізати за допомогою шпателька. Ви можете форму надавати будь-яку, яка вам сподобається. Я хочу просто нарізати на невеличкі квадратики шпательком і зверху притрусити цукром та корицею. Ось такий нібито на перший погляд простий рецепт, нічого особливого сюди додати не потрібно, а в результаті печиво виходить дуже смачне, в міру солодке, ароматне і розсипчасте. Зверху присипаю цукром, я його змішала із корицею, прижимаю за допомогою качалки, щоб менше воно розсипалося, і нарізаю. Випікала я таке печиво у розігрітій духовці, ставила 180 градусів 30 хвилин.
Формую такі прямокутнички. Дуже зручно, не потрібно переносити, а так як зразу формую їх на коврику, на якому буду випікати. І все. Ось показую, як воно гарно підіймається. І вже готовий результат. Виходить його дуже багатенько. Але є в нього один мінус. Воно з'їдається дуже швидко, як насіння. Луск-луск і немає. І давайте разом приготуємо дуже ароматний та корисний чай. Все, що нам потрібно, один апельсин нарізати на дольки. Я використаю той, якраз що готувала печиво, трішки цедри з нього зняла. Нарізаю на невеличкі шматочки, поставила закипати водичку в каструлі. Після того, як вона закипить, я її відразу відключу. Добавлю туди декілька суцвіть гвоздики і звичайний чорний чай, щоб в ньому не було ніяких домішок та ароматизаторів. У прохолодну пору року дуже добре смакує такий чай, ми його готуємо досить часто. Ось вода вже закипіла, я її відразу відключаю і додаю всі підготовлені інгредієнти. Накриваю кришкою, даю настоятися приблизно 30 хвилин і можна пити чай. Покажу вам приготовлений обід. Супчик насипала вже по тарілочках, ми будемо обідати вдвох. Чай налила, він настоявся, дуже ароматний, буде кожен додавати до нього мед. Цукор використовувати не будемо, так буде корисніше. І печиво до чаю, теж воно дуже смачне та ароматне. Ось показую, який супчик наваристий. Хто любить грибочки, обов'язково приготуйте. І на вечерю у нас був перчик фарширований овочами і дуже смачна гречана каша. Залишилося ще чаю і печива. В цьому відео я намагалася підібрати меню просте, але разом з тим, щоб воно було смачне і не калорійне, легке в приготуванні. Сподіваюся, вам сподобалися хоча б деякі рецепти, і ви їх обов'язково приготуєте. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам за підтримку. До наступної зустрічі! Бажаю вам всього найкращого. Пока-пока!